Так, добрий вечір. Добрий вечір, добрий вечір, мої хороші. Як ви сьогодні? Як ви? Добрий, добрий. Добрий вечір. Як ви, мої хороші? Ноюша, Ной, Ной, іди помий руки. Угу. Ной, помий їх. Їсть, добрий вечір. Їсть згущенку і мед руками, і оце поліз на диван з цими руками. Добре, добре. Добре. Собираємося. Я вам вже говорила, що це найкращий крем на зиму для рук і для тіла. <laughs> Добре. Дякую. Так, про що, про що сьогодні ефір? Дивіться, будемо говорити сьогодні... Е, ну і ж ти витер ручки? Добре. Будемо сьогодні говорити, от чому, е, дивіться, успішні чоловіки, вони ж насправді шукають сильних жінок. Вони не шукають покірних овечок. Дякую, дякую, дівчонки. Е, успішні чоловіки не шукають покірних овечок. Це нам розказали, нам нав'язали ці стереотипи. Добрий вечір, Наталочко, понімаєте? Е, і знову ж таки, я хочу говорити сьогодні про те, про що е, не прийнято вголос говорити, дівчата, да? Е, тому що, дивіться, мені насправді постійно пишуть у Дірект е, сотні жінок і пишуть: Катя, ну от ви говорите бути сильною жінкою, але я боюся бути сильною, да? От чоловіки, вони ж люблять покірних овечок. Покірних овечок люблять, да?
Да, і от я хочу сьогодні з вас цю, блядь, порчу їбану зняти.
Мама, мам, я, я, ми грали в садочку Чорну пантеру і ще там щось грали.
Да. І дьоблі. Вони грали сьогодні в садочку в Чорну пантеру. І ми теж будемо грати сьогодні в Чорну пантеру. Да? То есть, я хочу зняти з вас цю їбану порчу, дівчат. Да. Оцю порчу про те, що чоловіки люблять дуже слабких овечок. Овечки, всім нужны овечки, да? Тому що це, блядь, найбільша брехня, яку нам вбили в голову. Да? Я хочу сьогодні працювати з вами от ввечері жорстко, да? Тому що я доміна. У мене, до речі, сьогодні була сесія. Щас же ж луна накриває. У мене сесія була в три години. Так. Я така, знаєш, возбужденная. Возбужденная, підсмокнувши енергії свого саба. Да? Хочу жорстко з вами працювати, тому що я доміна. Да? І мене, у мене, верніше, до ваших страхів немає ніякої жалості. У мене немає жодних, жодної жалості до ваших страхів. От правда, да? Тому що ви, насправді, ви заслуговуєте свободу від цієї хуйні їбаної. От я щось так думаю. Ви заслуговуєте свободу від цієї йобаної хуйні. І дивіться, що я вам хочу сказати про чоловіків, да? Що насправді відбувається? Що насправді відбувається? Багатий, успішний чоловік. Він весь день носить на голові корону. Весь день він носить на голові корону. Да? Він керує, він вирішує, він несе відповідальність за всіх. Да? Угу. Що він робить, да? Що він робить? І ви думаєте, він приходить додому до покірної дівчинки, да? Яка буде говорити: ой, Боже, як скажеш, любимий, як скажеш, от тобі поклонюсь, да? Ти краще все знаєш, я тебе слухаюсь. Добрий вечір, да? Ви думаєте, так він хоче? Що, що він повинен робот, робити? Він знову повинен вдома вдягти цю корону і знову бути сильним? Знову командувати? Хто тиранить жінок? Хто тиранить жінок? Кончити, які на роботі нічого не стоять. Кончити, котрих виїбали на роботі вже сто начальників. Понімаєш? В основному. Ви думаєте, він хоче, оцей сильний е, мужчина, імператор, він хоче прийти додому і знову е, сидіти в цій короні? І все, е, всім командувати?
Він втомився. Розумієте? Він втомився. От я сьогодні була на сесії у свого постійного саба, мої доміни знають, хто він. Та він втомився, блядь. Госпожа, блядь, ти можеш мене повністю уничтожить? Уничтожь мене. Тільки ти можеш це зробити. Ти можеш? Бо він на роботі днем і ночі уничтожає всіх. Ти можеш просто, блядь, розмазати мене по плінтусу? Да, конечно, любимый, сейчас сделаем. Сейчас сделаем, сейчас розмажу. Але це вже крайність, да? Так ось, він втомився, понімаєте? Він заїбався. Він хоче до жінки, перед якою він може бути слабким. Да? Не аби якимось там слабким, а так, щоб вона і не розочарувалась в ньому, правильно? Щоб вона в ньому не розчарувалася. Там, де має бути простір довіри, правильно, я маю їй довіряти, щоб показати себе в такому стані. Угу. І отут, насправді, весь секрет. Ось тут, на, насправді, весь секрет, да? Йому потрібна жінка настільки сильна, привіт, Леночка, йому потрібна жінка настільки сильна, яка витримає його слабкість такого потужного чоловіка, яка може витримати його слабкість, да? Так ось, дивіться, а що ж це оця справжня сила, да? От ви зараз думаєте, окей, Катя, ну, треба бути сукою, стервою і ще якоюсь. Так ви думаєте? Ні, не так, дівчонки. Доміна – це не сука і не стерва, да? Ні. Тому що сильна жінка – це ж не та, яка кричить в істерики б'ється. Ні, абсолютно. Сильна жінка – це та, що може мовчати. Та, що може мовчати, да? Коли всі навколо кричать, вона мовчить, вона й не має істерики, надрива. Да? Це не та жінка, яка буде щось вимагати. Привіт, Натуся. Не та жінка, яка буде щось вимагати, да? Це така жінка, яка може піти, якщо її не поважають. Вона сильна, вона нікого не боїться. Вона може піти, якщо її не поважають, да? Може. Сильна – це ж не та, яка контролює кожен його крок, не дає йому дихати. Ні. Це та жінка, у якої своє життя, воно настільки наповнене. Добрий вечір, да? Та, у якої своє життя настільки наповнене, що в її житті його немає сто відсотків чоловіка. Вона не живе повністю його життям. Ну ні. От потрібно дуже класно зловити цю е, різницю, да? Тому що слабка жінка, вона вимагає уваги постійно до себе.
В дитячій позиції. Вона вимагає постійну увагу до себе, да? А сильна жінка, вона не так. <laughs> Сильна жінка, вона притягує увагу магнітом, притягує увагу, да? Слабка жінка дуже боїться втратити чоловіка. Слабка жінка дуже боїться втратити чоловіка. А сильна жінка? Ні. Вона може втратити і вона не помре. Нормально все буде, да? Вона не розсипеться. І от коли чоловік це відчуває, то він дуже класно розуміє, да, що, він, що ти без нього не пропадеш, не розсипешся. От він тоді починає боротися за твою увагу, за тебе він починає боротися. Понімаєте? І дивіться, ось ще хочу що сказати. Можливо, оцю річ ви, можливо, і не знали, да? Що чоловік насправді не реагує на зовнішність. Він завжди реагує на енергію. Вони дуже сильно енергозалежні від жіночої енергії. Да? От, наприклад, ви можете бути моделлю двадцять два года, ідеальна фігура. Але якщо ви транслюєте страх, якщо він, блядь, відчує цей страх, ви пропали. Ви пропали. Якщо він не впев... ви не впевнені, він відчує цю впевнен... невпевненість. Він відчує це все, да? А тепер уявіть жінку тридцять п'ять років, мілфу, з такими кликами вампірськими, да? Можливо, в неї не ідеальна зовнішність, можливо, вона не моделька, наїла сраку. Ну, не без того. Понімаєш? Наїла жопу. Але вона у своїй, блядь, силі. Вона впевнена. Вона знає свою цінність. Угу. І це насправді відчувається за секунди. Це відчувається за секунди, розумієте? Да? І от йому стає зразу цікаво. Ого, це що таке? Дуже цікаво стає, да? Тому що от слабка жінка – це, знаєте, як чорна дира. Вона ж е, сама поглощає енергію, вона хоче сама бути присоскою. Дитяча позиція, вона п'є цю енергію, да? Їй надо папінька, да?
І от чоловік дає, дає, дає. Але, а, а, ця, а ця дівчинка тільки споживає. Але давайте так. А, чоловік ізначально не даючий енергію. Він приймаючий енергію. Да? І через рік оцього давання чоловік виснажиться з цією дівчинкою. Да? А сильна жінка що робить? Да? Вона ж, блядь, як алмаз. Ця мілфа, вона, блядь, цілий алмаз. Да? Тому що вона цю йому силу, вона його наповняє своєю силою. Да? Вона його примножує. Вона примножує, да? Такі, знаєте, дві зірки поруч. Да? І кожна зірка світить своїм світлом, да? І ось тоді тут все можливо. Все можливо тут стає, да? І дивіться, е, от ще хочу сказати, знаєте, найцікавіше. Найцікавіше. От, дивіться, альфа-самець – це не той, хто завжди домінує. Альфа-самець – це не той, хто завжди домінує. Абсолютно, ні. Це той, хто може собі дозволити не домінувати. Доміни поднялися, да? Сказали. Доміни знають, хто цей. Альфа-самець – це той, хто може дозволити собі не домінувати. А от слабкий чоловік, він же ж постійно буде доводити, що він головний. Він буде кричати, він буде принижувати, він буде щось доказувати, понімаєте? Розумієте? Він буде постійно, йому треба доказувати. Він, він на грані істерики, це ж в нього істерика, да? А от справжній альфа чоловік, да? Він, блядь, такий упевнений. Він такий впевнений, що він може стати на коліна перед своєю жінкою. Проблеми нет. Вона для нього богиня. Проблеми нет. А для чого він живе? Для цієї жінки він і живе, да? І це насправді не зробить його аж ні разу слабким. Це не зробить його слабким. Угу. І це, знаєте, а, тому що це його вибір. Він обирає це зробити. Він обирає. Угу. Да? І ось тут, в цьому моменті, знаєте, починається така динаміка влади, про яку ніхто не говорить. Домінатор, да. І тут починається динаміка влади, про яку ніхто не говорить, да? Тому що насправді у кожного, у кожного успішного чоловіка от є таємні фантазії. Є таємні фантазії, так? Він хоче опинитися під контролем жінки. Він хоче опинитися під контролем жінки, яку поважає, якій довіряє не кожній. Не кожній. М-м.
Не, не маленьку дівчинку, да, яка буде грати у домінатрикс. Тому що він так сказав. Насправді в домінатрикс ти не можеш зіграти. Насправді оці доморощені доміни, їх видно за мільйон кілометрів. Їм говориш два слова, ну і все, в принципі. В принципі, да? Її неможливо зіграти, да? Він хоче оту справжню, да? Справжню, та, яка знає, як брати владу, да? Вона знає, як, як брати владу. Вона на цю владу право має. Вона право має, да? Він хоче, щоб ви сказали, що йому робити у цих безпечних, безпечному просторі. Да? Ось тут моє любиме Б Д С М, як воно, яке воно прекрасне. Яке прекрасне моє Б Д С М. Угу. Яке прекрасний світ Б Д С М. От мої доміни просто... Я передала своїм домінам любов до цього. Да? Він хоче опинитися під контролем жінки, яку він поважає. Да? Угу. Він хоче, щоб ви визначали правила. Да? Він хоче, щоб ви вирішували, коли йому можна торкатися вашої ноги. Понімаєш? Угу. Але ж є одна умова, ви повинні бути у цій владі, да? Ви повинні бути у цій владі. Ви повинні бути настільки сильною у житті, да? Що от ваша сила у цих відносинах – це не гра. Це ваша сутність. Сутність ваша така, да? І дивіться, отут велика глибинна психологія, да? Чим сильніший чоловік у зовнішньому світі, добрий вечір, тим більше він хоче віддати контроль у цьому внутрішньому світі, тільки вашому з них, да? Тим сильніше він хоче віддати контроль у внутрішньому світі, да? Тому що от він дуже головний у бізнесі, а ви будете головна у відносинах, да? Він приймає рішення про гроші, про мільйони, да? А ви приймаєте рішення про нього. Розумієте, яка відповідальність на такій жінці? Ви приймаєте рішення про нього, да? От тому насправді олігархи платять тисячі доларів домінам, домінатрикс. Да. Тому що уявити йому, він коли тільки думає, що я такий сео, хуєо, стоїть на колін, на колінцях перед доміною.
Його, блядь, він кончає тільки от цієї мислі. Він сео, блядь, всієї планети. А ти сео його. Всього лиш. Хм. Да? І от тому найбагатші чоловіки цього світу, вони обирають таких жінок, які їх не бояться. Які їх не бояться, да? І дивіться, знаєте, що найкрутіше? От коли ви розумієте цю <laughs> з ногою в роті, да? Дивіться, дивіться, коли ви розумієте цю динаміку, коли ви відчуваєте свою силу, все змінюється. Правда, все змінюється. От як це взагалі виглядає? Ви перестаєте боротися за будь-чию увагу, да? Ви знаєте, що о, увага завжди до влади приходить. Увага приходить до влади, да? Ви перестаєте взагалі рівнувати. Рівність – це не про вас, так? Для чого рівнувати? Ви знаєте, що він і так залежний від вас. Він і так залежний. У нього, блядь, фізична залежність, да? Ви перестаєте будь-що доводити, не потрібно. Тому що, от, дивіться, да, з каблуком. Тому що ваша е, цінність у вашій цій силі, да? Ваша цінність в вашій силі, в його голові постійно, да? Він це, він відчуває це, да? Він відчуває в такому, знаєте, на первинному, на, на тваринному рівні він відчуває. На тваринному рівні, да? Він відчуває, що ви не з тих, ким можна маніпулювати, да? Не з, не з тих, кому можна е, не носити взагалі дань, або кого можна підкупити якимось подарунком, як е, дівчинку маленьку. Підкупити подарунком. Да ні, да ні, да? І що ви не з тих, е, яка втратить себе повністю, щоб його глядіть заради нього. Да? Ні. І оце збуджує таких сильних чоловіків більше. Їх, їх це збуджує більше, ніж будь-що інше, да? Тому що він нарешті може зняти з себе, блядь, цю срану корону, побути поруч, знаєте, така жінка, яка витримає його без оцієї корони. Угу. І от дивіться, дівчата, я ж насправді не знаю, хто з вас зараз на якому етапі. Я знаю моїх домін. От ви додаєтесь, я бачу, мої доміни пішли, да? І от я е, говорю їм привіт, да? Насправді я не знаю, на якому ви етапі е, зараз, да? Можливо, ви, ви тільки починаєте відчувати свою силу. Можливо, ви вже її знаєте, але ви боялися її використовувати.
А можливо, ви досі взагалі не вірите, що таке можливо, що таке в світі можливо. Да? Можливо, це для вас якийсь вообще паралельний всесвіт, що все, що я вам говорю, ви, ви отак сидите з відкритими глазами, хлопаєте рісницями і говорите, ну, блядь, що це тут? Та ну, да ну. Понимаєш?
Мама.
Можливо, для вас це ще паралельна реальність. Я не знаю, да? Але от я хочу, щоб ви запам'ятали, да? Що насправді майже кожна жінка, вона з цією владою народжується. Да?
Мама.
М. Щас зроблю, малиш, да? Е, майже спер... кожна жінка народжується із цією владою. Да? Просто от більшість жінок, вони забувають її. Знаєте, нас заставляють забути. Нас заставляють забути, да?
Мама.
Тому що от на, е, суспільство нам навіює бути покірною.
Мам.
Да, синок?
Я вже хотів.
Ну, Юш, щас, пару минут, добре, почекай. Суспільство нам говорить, будь покірною, будь дуже милою, будь зручною. Іди до мами на ручки, скажеш дівчонкам привіт. Ой, Боже. Скажеш привіт.
Привет.
Щапа, щапа. Щапа, щапа. Ну, ні. Да. Суспільство нам навіює свої правила, щоб ми були покірними і зручними.
Мама.
Почекай, синок. Ну, Юш, не закривай мене. Да? А потім от вони е, е, дивуються, да? Ну, Юша, я зараз насварюсь тебе. Потім вони дивуються, е, дівчата, е, яких, у яких забрали оцю силу. Чому інші е, жінки сильні забирають взагалі у них чоловіків, да? І думають, що може вона красивіша, або ще якась розумніша, але насправді ні. Ні. Вона сильніша. Вона просто сильніша, да? І оцю силу потрібно відчути, дівчонки, да? От вона є. Ну, зупинись. Її потрібно відчути, вона, вона у вас є, вона там завжди була насправді, да? І от коли ви цю силу відчуєте, я не знаю, в який момент ви її відчуєте. От кожна з моїх домін навіть розказує мені іншу, іншу історію. Вони говорять, я, я все слухала, що ти говорила. Но, говорить, я не, я не розуміла. А от, говорить, от остання з моїх домін, коли розказувала, як вона відчула цю свою силу, вона говорить, я просто стояла на кухні, готувала обід. І мені каже, як щелкнув вимикатель, включився. І я відчула цю свою силу. Відчула цю свою силу, да? Да? І от тоді ви перестанете е, боятися її, да? Ви перестанете боятися бути сильними, да? І взагалі ви побачите, як чоловіки будуть змінювати своє ставлення до вас, да? Не тому, що ви е, щось робите, а тому, що ви просто єсть.
Да? Покірні жінки наслідують. Ной, но, Ной, перестань показувати язики. Ной. Покірні наслідують овці, да? Ідуть за, за пастиром. Ной, язик. А сильні взагалі створюють. Ной. Ну, для чого мені треба говорити десять разів? А сильні створюють, да? Оце потрібно зрозуміти. Е, зрозумійте зараз цю фразу, кожна на своєму рівні доступу, да?
Мам, чого ти ловиш, а т- а я не ловлю?
Покірні наслідують, а сильні створюють. Угу. От відчуйте цю фразу. І це все. Ми з Ноєм, в принципі, сказали все, що хотіли, но щас ще... Боже, весь в меду. Но щас ще получить под зад мішалкою. Все. І всім вам хорошого вечора. Ви, ви відчуєте, да? Е, всім вам хорошого вечора, мої любімі, і до зустрічі.
Мам, ти вже закінчуєш?
Завтра всі... Ной, зупинися, я буду сварити тебе. Все.
Мам, ти вже закінчуєш.
Гарного вечора.